У мене пінг 60, а по чувству у мене пінг, ну, 1000 де-то.
Ты пакеты теряешь.
А ти не чувствуй.
Походу, блядь. Я...
А можна замутитися і не флудить? Дякую. Нехай собі їдуть. Не мріть тільки від них, я вас прошу.
Чуєш, Стас? Питання таке: після хілу скільки секунд ти не можеш зонитися?
20.
Там щось від 15, щось таке.
20 секунд.
15, що у нього комбат.
20 секунд комбат бой. Ну, режим бою.
Що сьогодні з реконектами? Я не можу поняти.
Це у вас двох щось, типу.
Мені здається, я там більше був, ніж 20 секунд. Ну ладно.
Скавендер, ти АФК?
Щось прозониться не може.
Реконекти.
А щось реально з пінгом у мене також.
Типу, у мене пінг стабільний показує, просто реконект в секунді.
У мене та він пригає по карті.
То він не пригає. У мене іншої батлухи нема.
Ну, я одного.
Заїдьте на фортпост, люди.
Куди ви поїхали? Я тут стою камнями кидаю в мабяр.
Йде
Не зря колір.
Ти в школі на яку дистанцію кидав?
На лютейшу.
Ну просто хтось є на НЕ гайки?
Да, я стою.
Окей.
Біда, коли у нас танки в різних паках трошки. Зониться, ці чувачки, душка зониться до вас по пінгу, по мені, буду їхати в них.
У них був? У них є дізрей?
Ще немає поки що. Да, душка, мейси, коси, дві коси як мінімум.
Скільки? Скільки?
Без дізрея.
Я бачу, У них немає дізрея?
Без дізрея. Немає дізрея в них. Вони пішуться по пінгу, пішуться по пінгу.
Окей, ми їх будемо Не їдьте до них, під'їдьте до мене, заберіть форпост. Що ви
Жовта крапочка заді мене, яка їде, не їдь туди, куди ти їдеш. Вони вже спішені йдуть.
Я стінку.
Вони йдуть в вашу сторону пішені.
Та їм ще йти, заливайте.
Ще 45, відійде.
У мене реконект.
Да, вони хочуть fight. Дізрея немає.
Які?
Немає.
Чому в них блок такий огромний?
Не знаю, там наші дехто катався.
Типу.
Під'їдьте по пінгу до мене.
Вони вже близько.
Ми об'їжджаємо, бачиш куди? Ой.
Окей.
Тяни на вузьке, тяни їх під стінки, і вони тобі нічого не зроблять.
Не відходять, а в них то лі клеп, то лі ще щось.
Полурак, полухуй.
Окей, спіштесь. Хавка грів.
Їх більше 15.
Хавка грів, хавка грів, хавка грів. Да.
У мене reconnect.
Ну вони зараз нас будуть що, виманювати. Я помітив їхнього колера. Дивіться, вони будуть чекати нашого вриву на вузькому акуратно. І будуть в контр. І душить нас.
Вони відходять.
Дивіться, в кого відкати, пересвапайте на клінзу, будь ласка.
Танки, ей, дрампір! Дрампір.
Хлопці, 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 вони нас вибайчують. Вони вибайчують. Відійдіть, найдіть мене. Я не буду кричати.
Вас хіли за вузьким. Куди ви пішли?
Вони хочуть fight. Дивіться, підійдіть ближче. Розтакайтесь теж. Розтакайтесь максимально. Йдемте в сторону форпостіка, тільки дивіться, хтось за ним. Івані, ти чого AFK стоїш?
Блять, мене reconnect, це пізда нахуй.
А ви з тими реконектами сьогодні всі чи що?
Ну,
Аналогічно.
Ідуть, ідуть, ідуть.
Та тут затягнете їх на вузьком, хай йдуть. Що ви кричите?
У мене теж тупо reconnect.
Ви можете ДДшки зайти за мене, будь ласка?
Чуєш?
Ну вони чекають нашу вриву. Окей, дивіться, ми зараз що? Треба буде затаймстопить фронт. І залиємо по цьому. Після того ми зразу максимально кайтем. Треба буде максимально відкривати сейви і жити. Понятно?
Угу.
Дайте танки, пройдіть трошки назад. Я хочу, щоб вони підійшли до нас.
Окей.
Щоб ми сильно далеко не відходили.
Дрампір.
Ззаді хтось.
Хто ззаді? Ззаді нас?
Коса 6-3 ззаді, коса 6-3 гріта.
Коса 6-3.
Окей. Чекайте, дивіться за тою косою.
Блядь.
Дайте таймстопа по цьому танку. Таймстоп, таймстоп, таймстоп. Куда ви дали таймстоп? Я вам мітку кинув. Відійдіть, куди ви лізете? Вийдіть. Можна? Це ще хто таке? Це дерево.
Підходять.
Можна відповідь мені почути, будь ласка? Куди ви йдете? Ви бачите колера? Куди ви пішли? Навчіться щось. Ви будете сьогодні стояти на цьому вузькому, поки у вас грів не кінчиться.
Вони вже за. Вони маунтапнулись.
Добре. Куди ви маунтапаєтесь? Кол був у вас? Куди вони? Вони нас обходять чи що?
Вони їдуть поки на С.
Окей, дивіться, якщо вони захочуть нас обійти зі спини, чи вони уїжджають просто?
Ні.
Не, вони забайтили.
Вони уїжджають.
Нет, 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 вони не уїжджають, вони со спини заходять, вони не уїжджають.
Окей, найдіть мене, найдіть мене, найдіть мене. Як же він в нас вірить? Підійдіть до мене, чого ви всі розтягнуті, не знати як.
Пінгани на себе.
В тебе рейд вже ушов від
Я не знаю, ви мене не бачите чи що, у вас за проблема. Ну, типу, на карту подивіться, приближте її, щоб ви все бачили.
Вони не хочуть від того вузького просто грати, бо там занадто вузьке для них.
Я знаю.
Все, вони спешились.
Окей. Дайте таймстоп по цьому. Окей. Не надо, не надо, не надо, не надо. Все, вони зараз. NE, відійдіть, NE, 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 NE. І готуйтесь кайтить. ДДшки, по лері ходить. Трошки ближче підійдіть. По танку. Таймстоп дайте по ньому. Таймстоп по цьому танку. Окей. По танку 3, 2, 1. Окей, відійшли, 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 відійдіть, відійдіть, відійдіть. NE, NE, NE.
Астралка.
Астралку зарутайте, астралку зарутайте, кайтіть, NE, NE, проходіть NE, просто full NE. NE, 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 кайтіть, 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 кайтіть. Все. Все, молодці.
Перед 10 секунд.
Окей, відійдіть, окей, найдіть мене, ДДшники, найдіть мене.
Локус КД.
Окей, окей,
Кнопка є.
окей, окей.
Спіріт є.
Будемо так само кайтить на SE. Попробуйте дати таймстоп по беклайну. Окей. Мене затаймстопили теж. Я поняв.
Задалеко, заблизько зайшли, заблизько зайшли.
Задалеко, задалеко, SE, відійдіть, SE. І на N-ку будемо заливати. SE, відійдіть, SE, відійдіть, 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 SE.
Застопив, застопив.
Окей. На вешку. 5, 4, 3, 2, 1. На вешку, на вешку, на вешку, на вешку, на вешку, на вешку. І SE. SE, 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 SE. Сиви, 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 SE.
Банки, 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 банки.
Кайтіть, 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 далі, SE, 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 SE. Проходіть, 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 проходіть. Все, все. Піднімайте рейд, тепер розвернулись в них, розвернулись, розвернулись.
Спіріт 15.
Скільки кнопки? Скільки кнопки?
Спіріт.
Окей, кайтіть NE тоді. NE, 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 NE. Будемо грати по косі оцій.
Спіріт є.
Скільки кнопки?
Є, є.
Окей, в собі. 3, 2, 1. Під мене, під мене, під мене, під мене, під мене. І NE, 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 NE. Кайтіть далі, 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 далі. NE. Далі на вешку, на вешку, на вешку. Банки пийте, пийте, банки, банки, банки. Іван, як ти вмер? Вешка, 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 вешка. Беклайн не продавайте. Вешку кайтіть, кайтіть, вешку, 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 вешку. Беклайн не продавайте. Піднімайтесь, піднімайтесь, піднімайтесь. Скільки у вас кнопки? Скільки кнопки?
Є.
Спіріт 5.
Кайтіть, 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 не зупиняйтесь ніколи.
Є,
Окей. Кайтіть вешка, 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 вешка.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Далі кайтіть, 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 кайтіть.
Стопнув, стопнув.
Окей, зараз на вузьке. 5, 4, 3, 2. Не достав? Окей. ВН, ВН. Вешка, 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 вешка. Сейви, сейви на вузьке, сейви на вузьке, сейви, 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 сейви. Проходіть, пройдіть це вузьке, пройдіть, пройдіть. Танки, стопте їх. Є кнопки у вас, є кнопки у вас.
Да.
Окей, будемо в собі лити.
Нема.
5, 4, 3, 2, 1. Під мене, під мене, під мене, під мене, під мене, під мене, під мене. Кайтіть далі, кайтіть далі, кайтіть далі. Далі кайтіть. На еску, на еску, на еску, по колу, по колу, по колу, по колу кайтіть. Кайтіть по колу.
Еска, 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 сейви, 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 сейви.
Драпіз, зайди ближче.
Сейви, банки випийте, банки.
КД, КД. Хіл мер.
Хіли, хіли, хіли.
Ой. Хільте, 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 СЄ кайтіть, кайтіть, СЄ. СЄ кайтіть. У нас є хіли? Чи в мене всі хіли вмерли просто? Окей, розбігайтесь. Оце просто.